Вітаю, друзі, 3 серпня. Як відомо, вчора НАБУ і САП викрили масштабну корупційну схему при закупівлі безпілотників та засобів РЕБ. Наскільки вона масштабна, ми побачимо згодом. Чому? Тому що затримані фігуранти розпиляли і отримали откати на мізерну суму. Скільки отримували до цього? Чи причетні до цієї справи інші високопосадовці, побачимо далі. Але в корупційній схемі на закупівлях БПЛА та РЕБ для Нацгвардії брав участь голова Мукачівської районної державної адміністрації, колишній голова Луганської обласної адміністрації Сергій Гайдай. Сергій Гайдай – кум голови Офісу президента Андрія Єрмака. Сергія Гайдая, коли його призначали на Луганську область, то Єрмак особисто лобіював його призначення. Він особисто захищав його, не дивлячись на всі корупційні мутки, не дивлячись на те, що навіть на трагедії, на пожежі, де загинули люди, він, Гайдай, заробляв, притом заробляв і дрібні, і більші кошти, різні, заробляв корупційним, звичайно, шляхом. Єрмак захищав свого кума. З трибуни парламента народний депутат Сергій Шахов прямо звинувачував Сергія Гайдая в причетності до корупційних схем, до гибелі людей. От подивіться виступ Шахова в Раді.
І ще 15 народних депутатів, які дали на гора висновок по пожежах в Луганській області, по вбивству людей, що треба карати і звільняти Гайдая зі своєї посади. Вбивця сидить в військово-цивільній адміністрації і грабує область на мільярди гривень.
Ноль емоцій. Тимчасова слідча комісія, активісти, всі криком кричали, що Гайдай корупціонер, Гайдай негідник. Але всім було байдуже. Бо, правильно, кум Єрмака.
А вчора вже приперли до стіни і прийшли до президента, розуміючи, що це кум, найближчий до президента людини, кум Андрія Єрмака, прийшли, все показали. Зеленський сказав вперед і здав. Кум здав кума. Уряд погодив звільнення Сергія Гайдая. В суботу зібрався уряд, погодив звільнення Гайдая, зразу ж указ Зеленського і звільнили. Притом оперативно це все відбулося. А членство народного депутата, подільника Сергія Гайдая і людини, яка з ним безпосередньо працювала на всіх корупційних мутках, Олексія Кузнєцова в фракції «Слуга народу» буде призупинено на час розслідування корупційної схеми по закупівлях БПЛА та засобів РЕБ. Про це повідомив голова фракції Давид Арахамія. Дивись, Давидушка, скоро і фракція закінчиться, і монобільшість впаде. Прийдеться якийсь союз заключати. Ну, а як же виглядала схема закупівлі дронів для Нацгвардії, на якій заробляли, мутили, отримували відкати, корупційні бабки, кум Єрмака Сергій Гайдай і Олексій Кузнєцов, нардеп від «Слуги народу». Встановлено 2 серпня нардеп Олексій Кузнєцов, діючи в змові з керівником Рубіжанської міської воєнної адміністрації. Навіщо країні Рубіжанська міська воєнна адміністрація, коли Рубіжне окуповане? Луганської області Андрієм Юрченком, посадовцем Нацгвардії та керівником Мукачівської районної державної адміністрації Сергієм Гайдаєм одержали 1,5 мільйона гривень за підписання державного контракту між 27-м полком Нацгвардії України та ТОВ «Ювітек» на закупівлю систем РЕБ «Яструби перемоги» ВД на загальну суму 5 мільйонів гривень. Одержані гроші розподілені так. По 350 тисяч гривень одержав сам Кузнєцов, Юрченко та представник виробника. 250 тисяч гривень одержав керівник військової частини Василь Мишанський. І 100 тисяч доларів одержали Гайдай та посадовець Нацгвардії. Частки їх були передані Кузнєцову, який був затриманий. І здобуто докази про вчинення нардепом Олексієм Кузнєцовим ще одного тяжкого кримінального правопорушення. Кузнєцов, діючи в змові з тими ж Юрченком, посадовцем Нацгвардії України, керівником Мукачевської райдержадміністрації Сергієм Гайдаєм, представником ТОВ «Акоптерс» та іншими учасниками організованого злочинного угрупування, забезпечив підписання керівником 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України Сідоріним Сергієм Володимировичем контракту з ТОВ «Акоптерс» про виготовлення та поставку ФПВ дронів на 10 мільйонів гривень, вартість яких була завідомо завищена. Після виконання умов державного контракту та перерахування на рахунок «Акоптерс» коштів, менеджмент передав Кузнєцову його частку незаконно здобутих грошових коштів, частину з яких Кузнєцов передав іншим учасникам організованої групи. Загальна сума грошових коштів, якою заволоділи учасники організованого злочинного угрупування шляхом підписання та виконання вказаного державного контракту, склала 43 тисячі доларів, а загальна сума, на яку безпідставно було завищено вартість ФПВ дронів, склала близько 80 тисяч доларів. Тобто є два епізоди. Тепер увага, друзі, тут треба декілька зробити важливих зауважень. Скрізь говорять, але ніде не називають прізвища, крім «Дзеркала тижня» та наших джерел в НАБУ, про те, що до цієї корупційної схеми причетні брати Марченки. Це відомі запорізькі бізнесмени, один, здається, навіть депутат обласної ради, там від «Слуги народу». Мова йде про його молодшого брата. Одні стверджують, що це людина підконтрольна бізнесмену, близькому до Давида Арахамії, а інші стверджують, що ні. І ця людина близька до Ростислава Шурми, колишнього заступника голови Офісу президента. Тепер прошу звернути увагу на те, що буде відбуватися далі і як з цим всім боротися. Я думаю, що в понеділок відбудеться суд. Кума Єрмака Гайдая Кузнєцова, всіх інших вирішать тримати під вартою з альтернативою застави. Застава буде сміхотворною по причині, що інкриміновані їм кошти досить невеликі. Схеми, всі інші епізоди залишились за кадром. Так само за кадром залишилися інші подільники. Ну, принаймні поки що. Будемо сподіватися, що НАБУ таки дасть цьому раду. Тому що схеми на дронах, схеми на ребах існують скрізь. Які висновки варто з цього зробити? Перше. Законодавцям, народним депутатам України варто внести зміни до законодавства України, в яких чітко, це можна правкою до Кримінального кодексу, Кримінально-процесуального кодексу внести, чітко прописати, що всі злочини, які пов'язані з корупцією на держзакупівлях для оборони, на оборонних спорудах, на закупівлі дронів, ребів, форми, їжі, все, що пов'язане з війною, всі ці справи мають розглядатись не за корупційними статтями, а додаткова 111 держзрада і зловживання службовим становищем в особливий період, тобто під час воєнного стану. І безальтернативно, тобто застави для цих злочинів бути не може. Бо що ми бачимо? Приклад, яскравий приклад недавній. Рома Баликін, радник міністра колишнього оборони Резнікова Олексія, попався на суперкорупційній і не просто корупційній, на крадіжці фактично коштів, які виділялись на Збройні Сили України, попався, був пійманий, заїхав в СІЗО, посидів Ромочка там і вивалив. Вивалив спокійно, бо суд зменшив заставу, була велика, стала менша, заплатили і пішов гулять. Ну, відносно Роми Баликіна, я думаю, ми з понеділка з ось цього почнемо публікацію серії документів, по яким будуть відкриті нові кримінальні провадження, і він все-таки перебереться в СІЗО, де йому місце, бо мародер такий, що клейма нема де ставити. А от <clears throat> Відносно взагалі ребів, дронів і всього, що з цим зв'язано. У мене питання до НАБУ і САП. А Стерненка все в порядку? Там закупівлю відкатів немає? А в Давида Арахамії є підприємство точно. Там немає, все в порядку, не пов'язано з тією чи іншою справою. А Притулин фонд як там? Всі оці, хто там от проводять збори, закуповують, там відкатів нема? Чи криша добра на Банковій, в СБУ? Так я хочу вам приклад. От Гайдай — це також кум Єрмака. Він приїжджав, коли йшов на Банкову, казав: зайду до кума. Він розповідав наліво і направо на кожному перехресті, що Єрмак його кум. Єрмак це підтвердив, коли приходив за нього просити при призначенні, ще тоді не був заступником голови адміністрації. Але факт залишається фактом. Кум здав кума. А це означає, що в подальшому вони будуть здавати всіх. Мені одна знаюча людина вчора сказала: Єрмак кум. Та він здасть кум, друга, свата, брата. Він всіх здасть, крім Володимира Зеленського. Ну, такий він є. Ну і нарешті, питання останнє, і знову-таки до НАБУ і САП. Затримання Гайдая, кума Єрмака, затримання Кузнєцова, нардепа від «Слуги народу». Це добре. І цю справу треба докручувати, викривати всі епізоди, все це робити, це все беззастережно. Але в мене питання, коли будуть чергові підозри Чернишову за новітнє Межигір'я, за охоронців, як мінімум два епізоди. Коли буде підозра Тимуру Міндічу, і ми в суді почуємо плівки Міндіча? Це конкретне питання до керівників НАБУ і САП. Коли буде справа по Сергію Шефіру, в тому числі по його російському громадянству? Докази я опублікував, і я знаю, вони є в НАБУ. Коли буде справа по Шурмі і вимога його екстрадиції?
Якщо цих справ не буде, то ви звелись, тому що все інше – це дрібно. Це дуже дрібно. А це найближче, найближче оточення диктатора Зеленського. І врешті-решт, я звертаюся до вас. Ви ж думайте, який кредит довіри вам дали люди. Якщо ви його не виправдаєте, то через півроку я особисто зроблю все, щоб люди прийшли і викинули з крісел вас. Тому чекаємо на ваші подальші дії. А за це, якщо воно буде доведено до кінця, то суспільство вам безумовно подякує. Я про справу Гайдая, Кузнєцова та інших. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.